От, і поки для перевірки надайте посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Які ознаки вчинення? Які ознаки? Які ознаки? Ви хоча б представтесь, будь ласка.
Я, як поліцейський, вимагаю, я одразу представився. То, що ви тільки то, що ви телефон взяли щойно, це не означає, що повинен вам повторювати це.
Ну чудово, у мене погана пам'ять, будь ласка. Да. Не означає, тому ну, в мене є Конституція України, яка розголошує статтю 63, тому я маю право взагалі не відповідати.
А у вас водійського посвідчення немає, яке ви при собі. Угу. А при чому тут 63, ви згідно пункту 2.1 повинні на вимогу поліцейського надати посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
На законну вимогу. Законну тут головне. Законну вимогу. Законну підставу я буду.
Перевірка, я ще раз кажу, перевірка документів у нас відбувається, те, що ми маємо підставу вважати, що ви можете вчиняти або адміністративне, або кримінальне правопорушення.
Законну вимогу, будь ласка, законну.
Вам зрозуміло, я вам законну вимогу пред'явив.
Ні.
Надайте посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Яка вимога є законною?
Що ви кажете?
Ви яка законна?
Я вже вам повідомив це. Те, що ви невчасно увімкнули свій мобільний телефон і відеокамеру, це не означає, що вам повинен це повторювати.
Ви нагло врете. У мене є помімо телефона.
Да? Врете, це немає такого слова в українській мові.
Добре, брешете.
О, оце правильно, да.
Підходить. Вам брехати удобніш, ніж врать, да?
Брехати я не брешу, я виконую свої службові обов'язки.
Ви не виконуєте їх.
А ви керуєте транспортним засобом, будучи позбавленим права керування транспортним засобом.
Хто я такий, ще раз запитую?
Хто ви такий?
Так.
Водій, котрий зараз не пред'являє посвідчення водія на вимогу.
Тому що немає законної вимоги.
На вимогу, я вам вже повідомив все.
Ні, ні.
Так, так.
Ви брешете.
То ваша суб'єктивна думка.
Ні, не суб'єктивна думка. Суб'єктивна думка – це коли думка однієї людини в контексті ситуації.
Ага.
А наразі ви оперуєте законом, все вірно?
Ну, я вам все повідомив вже.
Ви не повідомили. Я не зрозумів.
Що не повідомив?
Я маю ще...
Що ви не зрозуміли? Що вам ще не зрозуміло?
Не зрозуміло, яка підстава для вимоги моїх документів водія.
Я вже повідомив. Я вже повідомив.
Не повідомили.
На вимогу поліцейського надайте посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Законну вимогу. Будь ласка, скажіть причину, я з задоволенням вам надам.
Законну. Законну.
Яку саме?
Я вже повідомив вам, повідомив.
Яку саме? Повторіть, будь ласка.
Я ж не буду повторювати кожні 5 хвилин, коли вам це захотілося.
А, так, і не кожні 5 хвилин, один раз повторіть, будь ласка, тому що я не почув через те, що ви не чуєте мене і перебуваєте.
Угу. Я один раз повторив. Ну я вам казав же ж.
Ось ви і за дискусії, і цієї розмови я не почув саме причини.
А що ж? Угу.
Будь ласка, повторіть її.
Я вже вам повідомив, що не буду я вам повторювати 10 разів.
Будь ласка, повторіть, тому що я не почув. Не будете, ну.
Виконайте мою законну вимогу.
Будь ласка, повторіть причину.
Пред'явіть посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Причину. Я з задоволенням по вам це все пред'явлю.
Повідомив вже. Я вже повідомив.
Ви не повідомили. Ви брешете вам.
Ну, добре, що брешу.
Да, добре, чудово. Це ж робота поліцейського.
Так, звичайно. А водій повинен виконувати, дотримуватися правил дорожнього руху.
Ну. А я і дотримуюсь правил дорожнього руху.
Зараз наразі ви нічого не дотримуєтесь, оскільки ви позбавлені права керування транспортним засобом.
Хто я такий, ще раз запитую?
Самойленко, ваше прізвище.
Дозвольте мені вийти, будь ласка.
Ага, дозволю.
Я маю на це право?
Так.
Чудово.
Оце добре, що ви вийшли. Да.
Да, я ж вас не боюся геть зовсім, ви розумієте?
Да.
А, в випадку від вас. І ви ж нічого, кажу, що погода дуже гарна на вулиці.
Що кажете?
І ви ж знаєте, чим це все закінчиться?
Так, складанням адміністративних матеріалів.
Знаєте, будь ласка. Так складайте, чого ви чекаєте?
Так зараз так і буде.
Складайте. Якщо ви знаєте, хто я, складайте, будь ласка.
Ну так зараз так і буде, ви що думаєте?
Так складайте.
Зачекайте, зараз екіпаж приїде, буде складати.
Екіпаж, а ви хто такий?
Хто такий?
Так.
Поліцейський.
Ну так складайте.
Так зараз буду складати.
Ну так складайте. Чого ви затримуєте мій час?
Так зараз. Я поки наразі у вас вимагаю посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію про засоб.
Ви знаєте, хто я такий, ви знаєте, що я порушив. Я не хочу вам їх надавати.
Не хочете.
Все. Да. Ви розумієте, що ж.
Ви знаєте, що вами порушується стаття 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Я нічого не порушую.
На вимогу ви повинні надати зараз будь-який документ.
На вимогу законну, законна причина. Будь-який, який.
Зрозуміло, надайте будь-який фактичний документ, який засвідчує вашу особу.
З задоволенням.
Задоволено.
Ось це з задоволенням виконую.
Надайте. Для того, аби встановити вашу особу і скласти на вас відповідні адміністративні матеріали.
Складайте. Да. Какие ж вы тут все нехорошие люди.
Такі самі, як і ви.
Не-не-не-не-не, в отличие от вас.
Ні?